Я тебе так хочу зараз.
Що це за тяга така?
Помітила в собі, що ревную тебе.
Ти принижуєш мій вибір, бо я вибрав тебе.
І для мене ревнощі не означає любов. І потім реально трапляються зради.
Тобто, щоб людина тобі не зраджувала, просто закривайте один одного бажання.
Давай розберемо тему, коли дівчата ревнують до того, що от хлопець на когось може подивитись. Угу.
У вас у відносинах в інтимному плані має бути все окей.
Як ти думаєш, як чоловікам впевненість в собі прокачувати?
Так що, пацани, не бійтесь, якщо ти на бокс ходиш і потім на танці сходив, це норм.
І вона забере мого чоловіка.
Да, ти зараз робиш скандал просто, щоб звалити з дому. Ти хочеш піти?
Я не хочу піти, я просто хочу як нормальна людина погуляти.
Ти тільки що сказала, що ти хочеш піти. Ти сказала, що хочеш піти. А просто пройшла.
Це неадекватно.
Його очима.
Ну що, за нас?
За нас.
Слухай, до речі, я хотіла тобі сказати, мене Настя покликала завтра на день народження потусити в ресторан. Можна я піду з подружками погуляю?
Слухай, для чого тобі йти на день народження? Ти ж знаєш, що зараз комендантська, ви толком не погуляєте. Поздоров її, зустрінеться, і ти її додому.
Ну там просто всі будуть гуляти, тусити, така подія, день народження. Ми, до речі, ще, якщо що, залишимось ночувати у неї.
В неї ночувати залишишся? В неї що, багато ліжок стоїть чи що?
Та, вона... Та ні, ну що тут такого, чого ти починаєш?
Так а для що в неї залишатися?
Ну, тому що вона мене покликала.
До 12 комендантська приїдеш додому і все тебе заберу. Об 11, може, де ще разом побудемо.
Слухай, ну всіх дівчаток спокійно відпускають. Ти що, мій тато чи що? Навіщо?
Для чого мені всі дівчатка?
Слухай, раз на те пішло, ти вчора, коли ми гуляли, теж дивився на якусь дівчинку, може, ти мене вже не...
Я з нею нікуди не їхав і був з тобою.
Та все одно ти на неї задивлявся, це неадекватно.
Вона просто пройшла, просто пройшла. Такі в неї лосіни були, просто я глянув, все.
Лосін, слухай, може, ти просто не любиш мене вже, або тебе щось...
Причому що ти починаєш? Ти зараз робиш скандал просто, щоб звалити з дому. Ти хочеш піти?
Я не хочу піти, я просто хочу як нормальна людина погуляти.
Ти тільки що сказала, що ти хочеш піти. Ти сказала, що хочеш піти, і ти хочеш залишитись не вдома. Значить, не зі мною, понімаєш?
Боже, який треш. Такими могли бути мої стосунки.
А в когось вони такі і є.
І сьогодні ми тут зібрались з Леоном для того, щоб обсудити тему ревнощів і поділитися своїм досвідом.
Пощекотати.
Тому полетіли?
До речі, ти ревнувала? Мені от самому цікаво. В тебе не питав нічого, чи була ти ревнива, мені цікаво.
Угу. Ні, я насправді ніколи не була ревнива.
А я ревнував.
Та?
Ти що? Ну я казала, що це по-пацанськи.
Ага.
Типу, ревнувати, це значить, ти відстоюєш свої кордони.
А в чому проявлялись ревнощі?
Ну, всьому, типу, навіть якщо вона сама от іде, як ми зараз зробили, типу, треба було контролювати все, де, з ким, що, куди.
Угу.
Я думаю, якщо я так не роблю, значить я не люблю.
Угу.
Бо кажуть, якщо ревнуєш, значить любиш. І це якось заходило в такі вже.
Так.
Я розумів, що я так багато, багато трачу на це енергії, що я вже не витрачаю енергію кохати її, а просто слідкую за нею.
Угу.
Як то це якась моя тваринка, знаєш, за якою ти дивишся, що вона десь тут не була, тут не була, як то вона не може бути самостійною, типу, знаєш.
Та контролер такий стаєш. Ага. Це точно. Давай з тобою тоді розберемо таку популярну тезу, що якщо немає ревнощів, то значить нема кохання.
От ти ж бачиш, так і думав.
Так. Угу.
Да. Бо це, ну, для мене пішло від якихось більш дорослих людей, кажуть, ревнувати це правильно, це значить ти мужик і так далі. Але, ну, це хтось сформував це для мене, і я це використовував.
Угу.
У мене не було своєї особистої думки. Я думаю, ні, це зовсім інше, коли ти бачиш щось про неї, які вона дії робить там в своїй роботі, ще щось, ти допомагаєш їй розвиватись. Чим більше ти визнаєш партнера, тим менше тобі треба слідкувати за ним, ти її розумієш вже. От я вже потім перейшов на це.
Так.
Бо дуже багато енергії тратиш на ревнощі, того, чого нема. Ти ще дофантазовуєш, блін, в тебе грає якась така штука, що ти, от вона реально нічого там не зробила, а ти думаєш, а могло б бути так, отак, отак, і ти вже в це віриш.
Угу. Коротше, мені здається, що оця ревність, вона йде від невпевненості у собі, або невпевненості жінка, або невпевненості чоловіка. І для мене ревнощі не означає любов. Це для мене означає якусь нездорову херню, тому що любов – це коли ви обидва окремо сконцентровані на собі, і при цьому ви не думаєте, що якщо ти зі мною, то тепер ти мені належиш.
Mm. Ти моє, то знаєш, я купив і ти на себе, ну, переписав тебе.
Так. Звісно.
<laughs> Що деякі думають, що шлюб це реально просто підпис, що ти моє, і все.
Оце... Угу.
Да. Але інколи можна використовувати ревнощі як, ну блін, ми ж можемо грати якусь типу гру рольову, і ревнощі можуть тут, я думаю, що можна використовувати ревнощі, що я тебе ревную, кому ти там написала.
Угу. Та, ну, типу, коли це так погратися.
Як то ти, да, ось тут, типу, отут, да, тобто прояв якоїсь емоції, яку можна створити через ревнощі, яка дасть запалу, тут можна.
Та. Угу. І коли ти насправді при цьому не ревнуєш, ти просто такий...
Да, ти можеш навіть дуже ну, і представити це реально.
Та. Угу.
Тобто ти можеш казати, а може ти там це, і ти відчуваєш, що тебе це починає якось, ну, давати якісь емоції, то це класно, типу, да.
Та. Угу. Збудження. Угу.
Але не реально якісь, ну, ти починаєш так ревнувати і бачити зраду скрізь, то чому їй тоді вже реально не спробувати це, якщо вона вже кожного вечора отримує на горіхи і каже, що ти десь з кимось була, то чому їй реально не спробувати, якщо ти бачиш в цьому такий цікавий інтерес і думаєш, що вона поведеться на це, то рано чи пізно хтось з партнерів спробує. Why not? Я і так получаю за це.
Угу. Та, я теж дуже багато чула історій, коли в цілому партнер не зраджує, другий партнер починає трахати мозок з приводу того, що дуже сильно ревнує, І потім реально трапляються зради.
Да. Але часто ревнивець, який сильно ревнує, сам показує послідовність своїх дій, які він вже зробив.
Угу. Спроможний.
І може він зараз жалкує, може це спочатку відносин було, він зрадив, і він те, що він робив, він зараз переносить на свою партнерку.
Угу.
Ну, типу, вона так само, мабуть, може зробити.
Угу. Та в мене була така ситуація, і це називається дзеркальні ревнощі. Я вже потім почала це вивчати.
Угу.
Мені сподобався інший хлопець. Я була в стосунках, там 3 роки ми були разом. Мені сподобався інший хлопець. От.
Симпатія просто, чи як це там?
Симпатія і був поцілунок.
Угу.
От, більше нічого не було, просто був поцілунок. І все одно це дало таку тріщинку у наші стосунки, тому що я Ромі сказала про це. І потім, коли ми вже це пропрацювали, то я ревнувала Рому просто до кожної дівчини, яка з ним контактує. Хоча до цього такого не було. А коли я, ну, типу, зрадила, то я почала ревнувати, і мені почало здаватись, що а може вона йому подобається.
О, бачиш, і ти бачиш, підтверджаєш це, да.
Просто там, не знаю, наша подружка, з якою ми гуляємо, подружка родини, просто вона там сказала: "Ром, подай, будь ласка, сумку". І я починаю: а чого вона на мене попросила, а Рому, щоб він подав сумку?
Да.
І просто така параноя.
Да.
І мені вистачило мізків, щоб зрозуміти, що, ну, це неадекватно, це я просто боюсь, що він поступить зі мною так само, і мені буде так само боляче, як я йому зроблю.
Це наслідок твоїх дій, да. Бо це помста, знаєш, як чаще всього думають, так, мені зрадили, я його, в принципі, люблю, я остаюсь з ним, але така, але хочеться отомстити, типу.
Угу. Угу.
Але насправді чаще всього люди шукають не помсту, а змогу все-таки спробувати, бо вони не хочуть жити в цих ревнощах, вони не хочуть, наприклад, жити в рамках суспільства. І вони один вже одного підставляють, знаєш, і шукають десь косяки, фу, він мені зрадив, фу, добре, тепер я можу.
Угу. Так.
Нарешті деякі люди радуються, що їм зрадили, бо вони теж можуть зрадити.
Угу. Таку індульгенцію отримують.
Да, знаєш, тут таки, фу, да, молодець, тепер і я можу.
Угу.
Тобто вони не сідають за стіл переговорів і думають, давай, якщо ми розуміємо, що ми не хочемо жити так, як суспільство нам диктує, бо рамки створені, щоб утримувати людей, і це правильно, бо не всі відкриті, не всі щось вивчають і так далі.
Угу. Так.
І це ок, це не є погано. Але якщо ми розуміємо, що ми трошки можемо вийти за них, то як ми можемо жити далі разом, існувати разом? Це вже більш свідомі пари, які розуміють, що вони вперли всі рамки, хочуть переступити, і хочеться переступити і не наїбнутися.
Так.
<laughs>
Давай розберемо тему, коли дівчата ревнують до того, що от хлопець на когось може подивитись, або не відпускають теж своїх хлопців там тусити з друзями.
От особливо дивитись, от навіть всі мемчики, де картинка, де хлопець іде з дівчиною, і він дивиться на іншу. Що моя дружина каже на це? Каже, бо в нього є очі.
Так.
І ми живемо в країні, де жінки можуть ходити в будь-якому обранні. Це може, да, і вони дуже гарні.
І де вони гарні, у нас дуже гарні жінки.
І дивно, каже, мені дивно, якби ти це не подивився, не оцінив би, подивився, як це гарно. Типу, не весь світ зациклений тільки на ній, ти дивишся, ти можеш бачити. Окей, є фільми теж для дорослих, де він там десь за дверю може дивитись, фантазувати.
Так, дівчата, до речі, теж дуже ревнують до того, що він дивиться.
Ревнують до цього. Да, в мене так само, в мене з колишньої було, для неї це, типу, значить, я вже не хочу її, я представляю інших.
Угу.
Але якби вона занурилась в мій світ і побачила, що є там, що мені більш подобається, то може і наш інтим би став би краще, вона б почала б щось додавати в нього, взнавати мене, я її. Я колись парам кажу, спробуйте одне те саме відео подивитися окремо, зробити своє діло і проаналізувати, де ти закінчив, де я, що тобі спрацювало, що тобі спрацювало.
Угу. Що збудило? Та-та-та.
Бо ми можемо закінчити навіть одночасно, але в нас в голові збуджено зовсім різні речі.
Угу.
І класно, коли ти аналізуєш своїм партнером, що де сталося, ти його більш розумієш. Але це не всі пари якось доходять до того. Але для чого ви тоді разом? Ви маєте ж іти, бо ми ж завжди кохаємо, кажемо, я з тобою на все життя. А життя, воно, бляха, це десятки років змін, всього.
Воно різне. <laughs> Так.
Тобто все міняється, і ви повинні бути готові до адаптації ситуації.
Звісно. А давай повернемось до того, що ревнують жінки, коли на когось дивляться, коли когось лайкає, на когось підписаний.
Угу.
Мені здається, що жінкам треба, правильно ти сказав, зрозуміти, що не тільки навколо неї все вертиться, що
Да. Але вибрав він тебе.
є ще багато класних, достойних, успішних, розумних, сексуальних жінок, і це ок. І тільки коли жінки навчаться радуватись за інших жінок,
О, да, це дуже ти сильно сказав.
пишатися іншими жінками, надихатися.
Вони зможуть розділяти це.
Їм не буде страшно, що хтось там є краще за мене, і вона забере мого чоловіка. Тому що вона впевнена в собі, а коли жінка впевнена в собі, вона спокійно може сказати іншій: слухай, ти сексуальна, слухай, а ти така охуєнна.
Да, понімаєш, це ж вона ж... Даже навіть при своєму чоловіку сказати, ти бачиш, яка вона крута?
Та.
Блін, від неї така енергетика. Це не то, що ти її прям хочеш, це просто реально жіноча енергетика, яка пре і може діяти на твого партнера і на тебе.
Та. І мені здається, коли чоловік відчуває, що його жінка поруч настільки впевнена, що вона спокійно при ньому може сказати: слухай, дивись, яка гарна дівчина, або похвалити якусь дівчину, то він відчуває: ніфіга собі впевнена в мене, малишка. У мене був такий момент теж. Я казала своєму хлопцю, наприклад, коли ми йдемо, бачимо класну дівчинку, я трошечки ревнувала і була трошечки не впевнена в собі, і я, типу, на випередження йшла і казала: дивись, яка класна дівчина.
Угу.
Типу, намагалась показати, що я впевнена в собі, що мене це не чіпляє, я навіть при ньому можу казати, яка класна дівчина.
Угу.
І отут не треба плутати. Треба не просто механічно, типу, щоб казати, ну, при хлопцю бути такою впевненою, а в собі, ну, тобі неприємно насправді навіть звертати його увагу на цю дівчину.
Типу лайфхак, не знаю, як спрацює.
А треба дійсно прокачувати в собі Оцей скіл впевненості, що він дивиться на когось, не дивиться. Я знаю, що я класна, що я достойна, і навіть якщо там він кудись піде, розлюбить, то там мені буде складно, мені буде сумно, але я з цим справлюсь, і я ахуєнна дівчина, яка буде з достойним далі чоловіком.
Да. Ми того разу радили, що для розкріпощення себе, вони зразу, бо коли ти це кажеш, в голові виникає питання, як? Ми вже того разу говорили, ще раз повторимо, це от фотосесія особисті для себе, де ти бачиш себе з різних ракурсів, де тебе бачить професіонал.
Так. Угу.
Надіть себе, наприклад, якщо ви дівчинка, якщо боїтесь чоловіка, ті ж самі танці, як ти, знаєш, бо ти, як ти сама сказала, твоє тіло поведе.
Угу.
В тебе просто в тобі певність стає, і ти реально потім розумієш, що а що мені там переживати за інших людей?
Так.
Як вони, що там вплинуть?
Угу.
Мені по факту важливо, як я зараз впливаю на нього і все. Ти менше перестаєш думати за інших людей, коли в тебе є якісь практики.
Так.
Але дівчата, в яких є комплекси до свого тіла, прям вони бачать, що це прям все, щось не таке. Не йдіть в спортзал. От я хотів прям пост в Інстаграм написати. Не йдіть в спортзал на важкі тренування. Сходіть краще на йогу, де є більш щось духовне.
Угу. Та, і розслаблення таке більше.
Ви знайдете зв'язок з тілом швидше і потім зможете коригувати його і в спортзалі.
Да.
Мені постійно кажуть, дивись, ти же часто маєш інтимний контакт з іншими людьми, це як твоя робота.
От.
Чи не закохався б ти в якусь дівчину, яка може краще робити мінет, ще щось там.
Угу.
Я думаю, щоб цього не було, у вас у відносинах в інтимному плані має бути все окей.
Угу.
І коли людина так каже, вона сама розуміє, що в неї в інтимному плані є дефіцит, і цим її можна взяти. Зробивши для неї щось класне, вона може закохатись в іншого партнера, бо в неї в її відносинах немає цього.
Угу.
Тобто, щоб людина тобі не зраджувала, просто закривайте один одного бажання. Ви можете просто сісти ротом, відкриваючи його, говорити про це. Але жінки вибирають тактику казати туди не йди, туди не йди, але ви робите ще більш зацікавленість.
Та-та-та. І чоловіки вибирають таку тактику.
Да, це однаково.
Та.
Ви робите таку ситуацію, де ти найближча людина, наприклад, ми зараз з тобою відносимося, ти найближча мені, і я прислуховуюсь до тебе.
Угу.
Ти кажеш, там небезпека. Яка небезпека? Я не бачив.
Ага.
Я такий, цікаво, блін, я вже, що це там за жінки такі, які ти показуєш, що вони чимось сильніші тебе, ти не, ти, мій вибір, да.
Що за небезпека? Угу. Я себе принижую своєю невпевненістю.
І плюс ти принижуєш мій вибір, бо я вибрав тебе. Ти показуєш, що там ти можеш переключитися на інше. Думаю, а чого я можу переключитися? Не задумався, до речі. І ти задумуєшся про інших жінок, тим, що ти це мені сказала.
Угу.
Тобто я цього не бачив навіть. І все. Це знаєш, як якийсь комплекс. Ти дивишся на себе, і тобі хтось сказав про твої очі. Ти ніколи не дивилась, але хтось ляпнув.
Угу.
І це ляпнув найближчий партнер, який не робить все, щоб ви були разом, а показує, що є інший світ і зацікавленість іншого світу.
Угу.
І ти як не хочеш з часом при сварках віддаляєшся і хочеш туди заглянути.
Так. Угу.
Віддаляєшся і хочеш туди заглянути. І що трапляється?
Так.
Ти вже там. Може, там все-таки дефіцит.
Згодна.
Тут я згодна, і мені здається, щоб оці ревнощі прибирати, треба, по-перше, зрозуміти, а звідки в мене ці ревнощі, тому що насправді можуть бути різні ситуації, там у сім'ї надивила, що там тато зраджував, або мама зраджувала.
Тато зраджував, і дуже багато ситуацій, які до сім'ї, да.
Або там в сім'ї моменти, або, наприклад, були травмуючі стосунки, або ти просто невпевнена людина, і ти боїшся, що навколо всі краще,
Чим ти, да. Занижуєш себе завжди.
і постійно не тебе будуть обирати. І я думаю, тут ну, треба перше зрозуміти, яка причина того, що я ревную своїх партнерів. Там.
Звідки це йде, да, легше.
Та-та-та. І від цього вже працювати. Якщо там момент невпевненості, а часто буває це момент просто невпевненості в собі, що нам здається, що я гірша. Мені здається, що класно поговорити з партнером про це і сказати: слухай, помітила в собі, що ревную тебе. Я розумію, що це такий бред.
Яка твоя реакція? Да, да. О, так спокійно, да.
Та, я розумію, що це такий бред, можеш мені, будь ласка, допомогти? От якщо в мене буде якийсь закидон, не злись на мене. Пояснюй мені, що ти мене кохаєш, що я для тебе класна, ти мені так допоможеш. Тобто мені здається, що можна так партнеру сказати, та, що от я от таку фігню в собі помітила, я не хочу цим зруйнувати нас.
Да, тут ти не знаєш, не тиском якимось йому навалила, а тут. Блін, це, я надіюсь, що зараз дуже багато хто це подивиться і собі візьметься на, так, знаєш, заміточки поставить, що це прям класно, коли ти відчуваєш, що ти щось закидаєш якусь херню, сказати партнеру, скажи, оце я вчора ляпнула.
Угу. Так.
Блядь, сьогодні подумав, думаю, не знаю, що, но от так вийшло, що сильно тебе кохаю, десь мене закидає, може якісь мої непевні комплекси.
Так.
Давай разом це розберемо. Як ти думаєш, чому це в мене? І твій партнер, типу, чому це в мене, як ти думаєш, може сказати свою особисту думку, те, що він бачить в тобі, те, що не бачиш ти.
Угу.
І що ви договор, ну, і тут договор, що ви не повинні сваритись, що б він не сказав. Він реально зараз може щиру думку сказати, як він тебе бачить. І в тебе є шанс зрозуміти, як дивиться на тебе твій партнер. І зробити з цим висновок. Скажи, блін, я навіть не думав, що ти так на мене дивишся.
Угу.
Супер. Давай тоді якось це змінимо. В тебе є якийсь свій план, давай ми його разом зробимо. І ви спільно вирішуєте щось. Це, і ви разом прибираєте твої проблеми. А ну, у жінок так вийшло, що ви дуже сильно паритесь за зовнішність, бо ви цим і берете, бо чоловіки люблять очима, і це нормально. Но багато хто каже, мені не подобається своє тіло, а ти дивишся на неї, вона ідеальна. Для мене, наприклад, думаєш, вау.
Угу. Та, знаю таких багато дівчат.
От я давав такі практики дівчатам, що один день зранку ви, коли чистите зуби, ви, ну, оголені стоїте коло зеркала і маєте дивитись на якусь частину тіла, ось цю, наприклад, і знаходити щось гарне, і дивитись довго на це.
Угу.
Потім тут. І з часом ти продивишся все своє тіло, і ти проговоришся, блін, це красиво, там ключиця, частину губи, навчиться бачити собі якусь творчість.
Так.
Бо коли фотограф фотографує, він не фоткає тебе просто так здалека ляпнув і все.
Угу.
Він бачить якісь частини твої, стій так, як то ти фоткаєшся. І з часом ти почнеш відчувати своє тіло, бо це таке, знаєш, самопрограмування, що я є класна і в мені дуже багато класних частин.
Угу.
Не я просто вся класна, А ти бачиш ось це, ось це, ось це, ось це, і в тебе дуже багато класного до себе.
Так. Та, і комплексно я класна.
І комплекс в тебе за місяць поглядів на себе стається, що ти класна. Ти можеш дивитися в кінці. Дівчата мені писали, це нормально, що мене трошки збуджує. Я роздивляюсь себе, вже на соски дивлюсь по-іншому.
Угу.
Каже, я сіла на себе дивлюсь, каже, я почала себе доторкатись. Кажу, да, це просто нативне таке сприйняття йде. За один день це не працює отак.
Звісно. І ще, да, до речі, від мене теж така практика, оскільки я танцівниця, я вже 5 років працюю з дівчатами.
Але частину це буде супер. До речі, хто ще не підписався, може хтось дивиться, може, надіюсь, це відео попало в рек. Підпишіться, подивіться. Ти класно, знаєш, ти танцюєш це одне, але то, як ти любиш, щоб під світло поставити, навіть на телефон знято, це дуже по-кіношно виглядає.
Угу. Так.
Вміти танцювати це одне, але ти вже і по-іншому це подаєш, цю картинку, типу, ну, прям ти в цьому плані молодець, так що, дівчата, слухайте.
Так. Дякую, дякую. Коротше, практика така. Навіть якщо ніколи дівчина не танцювала і вважає, що вона брівно, залишається вдома одна по можливості. Якщо немає можливості, знімає собі зал за 200 гривень на годину. <laughs> От, приходить, робить світло таке затемнене, щоб було напівтьма така.
Угу. Щоб не реагували очі сильно різко, як ти до стоматолога прийшов.
Та-та-та. От, щоб була напівтьма, це перше. Друге, вдягається так, щоб було комфортно. Комфортно в футболці оверсайз – ок. Комфортно в білизні – ок. Як комфортно. Вмикаєш свою улюблену музику, бажано спокійну якусь. Закриваєш очі, починаєш спокійно дихати і без ніяких очікувань просто рухаєшся, як веде тіло. Хочеться ручкою крутить, отак стоять півмузики, крутиш. Хочеться головою крутить, крутиш. І отак от на відчуттях починаєш відчувати, спокійно дихати, як тіло хочеться рухатись, навіть якщо це дивно.
На відчуттях чисто, да? Воно поведе, типу, да.
Та не треба намагатися бути сексуальною кішкою. От, просто.
Повторити якісь рухи, які часто ти бачиш, да.
Та, ні, просто як відчуваєш себе. І це дозволяє дуже сильно розслабитись. І потім, коли ти відкриєш очі, ти побачиш, як розслаблене тіло в тебе класно рухається. Воно нічого такого взагалі не робить, але оці просто розслаблені плавні рухи, вони закохують в себе. Перший раз може не вийти, другий теж, але зробіть декілька і почнете розслаблятись і відчувати, як тіло класно рухається.
Саме йде. І тут свій почерк з'являється.
Та. Та.
Оце класно ти показала, не починайте якихось таких штук, бо це чаще всього йде на зваблені мужики. Коли дівчина танцює для себе, рухається для себе, хочеться до неї підійти більше, чим коли вона робить щось для себе.
Угу.
Ти такий, бля, це ж мені треба це оцінити, вона це її старання, вона щось там для мене робить.
Так.
А коли вона робить це для себе, тобі хочеться насолоджуватись процесом, бачити її і думати, блін, як мені добрати за нею, як прибрати оцей бар'єр, що я так далеко від неї.
Угу. Так.
Бо коли вона танцює вже як то для нього, типу, ну це ж для мене, я сижу, бля, це якась така фігня. Ну, це для мене, я не знаю, як для інших чоловіків, а для мене це прям, коли я просто насолоджуюсь, коли вона насолоджується собою, це прям така, знаєш, як то бульбашка з енергетиком, яка росте, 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 і хочеться її бум, і отримати це.
От навіть... Ага. Так. Це точно. От мене так хлопець, він мені каже, типу, станцюй для мене, будь ласка.
І я не танцюю прям, типу, на нього.
Ну, да.
<laughs> Така.
Чисто для себе, да.
Я просто від нього навіть відвертаюсь і починаю щось собі. І все, він дивиться, він мені навіть хвилини не дає потанцювати. Тому що башня зносить просто.
Ну, да, поняла, бо посправляє щось і зовсім інше. Бо зовсім інша тактика.
Та.
Хоча він попросив, давай для мене, ти розумієш, для мене, але це в першу чергу для себе.
Угу.
Типу, щоб вони вивчали якісь би там практики, навіть не знаю, от взяти грубо мінчик, це вроді би все чоловіку, але ні, якщо ти навіть це будеш робити для себе, то для нього це буде, типу, Боже, вона, знаєш, дивишся, вона не може від цього відірватися, вона сама кайфує, а не тупо механічно валить, а тобі так, а тут так, а глибше, ти така, ти як то виконуєш вказівки якісь.
Та, кайфувати. Угу. Угу. Звісно. Угу. Та.
А не хочеться жити з якоюсь рабинею Ізаурою, ну, типу, це не то.
Угу.
Хочеться думати, хто це переді мною, розгадувати ту, яка вже роками з тобою.
Угу.
Оце, це прям, я вам всім це раджу, щоб ви дивилися на свого партнера, думали, блін, яка вона. І ти не можеш це сам сказати, яка вона, типу, що тебе не вистачає навіть слів, знаєш, бо постійно її хочеться розгадувати.
Угу. Прикольно, прикольно.
А ти дивишся, роки пройшли, хтось каже, кохання живе 3 роки, типу, що.
Та ні.
От.
Кохання живе стільки, скільки ви працюєте над цим коханням.
Скільки ви працюєте на це, скільки воно буде жити. Да. В когось воно місяць і пропало.
Так.
Ти думаєш, де воно?
Угу. І давай ще скажи, будь ласка, від себе, як ти думаєш, як чоловікам впевненість в собі прокачувати? Тому що про жінок ми сказали, от на танці він не піде, щоб зв'язок з тілом.
То те саме, повір, те саме. Чого?
Ну тому що по факту будемо казати, 90% чоловіків, от зараз йому скажеш, підеш на танці, він скаже, ви що, йобнуті?
Чого не піде? Він ще більше розкриється, повір. Та йдіть на якусь сальсу, там партнерки є, там вже щось научать.
Ну от я впевнена, що більшість чоловіків скажуть, та ні, ну бля, ну які танці?
Так воно і таке є, що більше чоловіків і не впевнені, так як жінками це більш проще.
Угу. Угу.
Те ж саме, от про все, що я зараз сказав, пробуйте те саме. Да, для хлопців ще про впевненість підійде, наприклад, там бокс, ще щось, щось жорстке, щось чоловіче, типу.
Угу.
Але і в цю сторону заходь, бо не всі жінки хочуть собі якогось типа, який тільки жорсткий. Вони хочуть, щоб він як котик полежав в ногах, знаєш.
Баланс. Угу.
Да, щоб тут, коли у вас буде і це, і це, ну я ж завжди казав, що п'ють віскі з колою, а не колу з колою або віскі з віскі. Ну, це, ну, too much.
Так.
Коли ти зможеш бути і таким, і таким, і за неї постояти, і сильним, і фізичним, і зможеш бути, як взяти її легенько і потанцювати за нею, це кайф.
Угу.
У мене, наоборот, завжди з'явилися звички, хоча я не вмію танцювати, це, ну, я танцюю отак, от, просто ногу з ногу наступаю.
Угу.
Але якщо якась є романтична мелодія, я підходжу до Христі, неважливо де це. От,
А я бачила в сторіс.
І не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць.
да, я беру і танцюю. Зараз вона вже відчуває, що музика, знає, що я підійду.
<laughs> Клас.
Раніше це було, вона так очі закривала, десь я Да, ми десь у Львові, коли ялинка танцювали, вона голову так опустила, капюшон накрила, і я танцював з нею.
Типу, що щас буде, та?
І з кожним разом вона більше розкривала. Зараз вона вже сама мене може дьорнути, дай руку.
Угу.
Ми йдемо недавно на парковки, в ЦУМі музика грала новорічна, каже, іди сюди.
Та-та-та.
Вона нікого вже не замічає. І це, то есть, я ж це зробив, попробував, і з часом це стало зовсім по-іншому, відносно Віддзеркалюватись в наших відносинах.
Класно. Так. Угу.
Так що, пацани, не бійтесь, якщо ти на бокс ходиш і потім на танці сходив, це норм, там ноги теж працюють.
Це не робить тебе жінкою або якоюсь мямлею.
Да, це просто ти більш відчуваєш своє тіло, типу, це нормально бути багатогранним, тоді ти цікавий, а не просто ти як, ну, як дерево, ти розумієш, отакий ти, я кремезний мужик.
Та. Угу.
Ну, зараз це вже не то, тобі не треба ходити вбивати маму, ти притягати його додому, знаєш. Типу, вже час не той, вже можна бути різними, типу, і багатогранними, щоб бути цікавим для свого партнера, да.
Угу. Так. І пам'ятати про те, що останнє скажу, що коли ми в стосунках, ми не мама і не папа один для одного.
Да.
Тому що, ну, типу, об'єктивно нікому не хочеться займатися коханням з татком або з мамочкою.
Блін, може зробити про окрему тему цього, бо у відносинах таке, що вона як веде себе як дитина, веде себе як мама або як тато, що зробив.
Нам хочеться з жінкою та з чоловіком.
Ти знаєш, да.
Або як така подружання, чисто постійно подружання. Ну, я насправді раніше думала, що це, ну, нічого страшного, і ми з Ромою інколи перевалювалися те, що ми могли, знаєш, так сюсі-пусічки так спілкуватись.
Така з района подружання, да. Ага.
Типу, от занадто багато цих сюсі-пусі.
Вот, ти ж сама сказала, бачиш, що має бути такий контраст і баланс.
Та, і потім я думаю, і якийсь момент я розумію, що у нас, типу, трошки впало, ну, збудження один до одного.
Угу.
І я таки почала аналізувати, а що коїться в цілому, що все добре в стосунках, у нас така ніжнятіна, все так класно.
Да-да-да.
Потім я думаю, бля, у нас занадто ніжнятіна, вона вже переходить, що я так сюсюкаюсь, ніби то моя дитина, а не мій чоловік. І де в цьому може народитись пристрасть. Коли я не кажу йому, слухай, я тебе так хочу зараз. Ну, типу,
Да-да-да-да-да.
ти сонечко, мій хороший, мій сладенький.
Іди до мене. Да-да-да-да-да.
Отаке, думаю, блядь. <laughs> Я думаю, що?
Але це може бути період, коли ви готові були бути, може, батьками, а у вас цього нема. Але проявляється це, типу, знаєш, просто треба...
Так, ну просто це треба чекати.
Да, що ти, от ти просто розумієш, о, блін, прикольно, у нас такий період.
Угу.
Як ти зараз, ну, як насолоджуватися від цього, як переходити щось на інше, типу, бо більша проблема, ми не розуміємо, хто ми зараз є, і звідки в мене це взялося, що це за тяга така. Типу, поняла? От коли ви пропрацьовуєте, більше читаєте, більше слухаєте, у вас ваш мозок по-іншому сприймає вже світ.
Угу.
Бо коли ти ніхера не робиш, як знаєш, наші батьки. Завод, дім, робота, діти, накормив, в школу, погнали.
Так.
Система така. Все, у нас, ну, так повезло, що ми живемо зараз в іншому світі, і хоча зараз тяжкий період, але зараз є скільки всього, скільки інформації просто на поверхні, яку можна вивчати.
Угу. Угу.
Для себе робити, експериментувати і жити зовсім по-іншому.
Так, ну що, тоді чок <laughs> за те, щоб <laughs> за те, щоб люди насолоджувалися своїм життям, працювали над впевненістю в собі і не трахали один одному мозок, а займались коханням в спальні.
Щоб люди не чокнулись від ревнощів. Там нижче, спускайтесь нижче.
<laughs>
Да, зараз. О боже, не тухне.
Не вийшло.
О, оце мені подобається, знаєш, коли вона дива.
<laughs> Та-та-та.
Power, girl power. <laughs> Кайф.